Привіт всім! Сьогодні п'ятниця, будемо знімати для вас чергову підбірку автомобілів, які продаються на паркувальному майданчику. Є у нас в місті такий майданчик, це не авторинок. Напишіть будь-який коментар під даним відео. В кожному оголошенні є телефон продавця, телефонуйте, задавайте будь-які питання. Кажіть, що бачили машинку в Ютубі на каналі «Все потрошки». Тож, всім приємного перегляду. Volkswagen Passat B6 з асистентом автопаркування. Тут ви бачите, є датчик боковий парктроніка. Так. На автоматі, 10 рік, дизель 2.0, 10700, 236 тисяч пробігу. Багажник, підігріви сидінь з пам'яттю, два ключа, сертифікат, сервісний сертифікат, Webasto, електро. Ось такий Passatик продається за 10700, 2010 рік. Меганчик другий продається в сірому кольорі, газ, бензин на автоматі, рідний пробіг. Це все я побачив звідси, не думайте, що я сам придумав. Так, 6450, 2008 рік, 1,6 бензин, 237 тисяч пробігу. Контакти є. Такий меган другий продається. Так, B6 Фольц в чорному кольорі, на легкосплавних дисках. Є передній парктронік, 10 рік. Зараз ми тако, о! Сонце світить, 8350. А, телефончик є. Телефонуйте, 217 пробігу. О, так трошки краще видно. 1,8 механіка. Так, меганчик другий. Бюджетний автомобіль. 2005 рік, газ, бензин, 237 тисяч пробігу, 4750 і є торг. Телефончик також є. Телефонуйте, домовляйтеся, може цікавитися, який торг, наскільки крайня межа, щоб віддати. Продається.
Так, ще один такий меганчик. Двоєчка. 6 4 4650. Так, четвертий рік, 245 пробігу, 1,6. Механіка. Такий меганчик другий. Недорогий. Недорогий. Так, пасатик ще один такий є B6. В чорному кольорі. На таких крутих легкосплавних дисках. Сьомий рік, 1,8 бензин, 184 пробігу, 7200. Так, B6. Ще такий є. Може, хто шукає. 10 рік, 1,4 бензин, механіка, пробіг 186, 8400. Є контакти. B6, будь ласка, недорогий пасатик. Так, от такий ще Пасат B6 продається. 2008 рік, 2,0 дизель, 225 пробігу, 7200. Обслужена, кліма, навігація, підігрів скла. 7200 за цей Пасат. Так, якщо комусь не подобаються чорні Пасати, є в сірому кольорі. Сіренький B6, 2006 рік, 1,6 об'єм двигуна, хороша комплектація. Бензиновий двигун, 218 тисяч пробігу, 6400. Так, ще такий сіренький Пасат продається, я наголошую, якщо не подобається чорний колір, є Пасати в сірому. Сьомий рік, 312 тисяч пробігу, 6300. Дизельний двигун 1,9. Є контакти.
Пробіг великий, але не дивлячись, який стан автомобіля і двигуна. Так, продається два меганчика других. Однаковий такий колір пісочний. Перший 2006 рік, 1,6 бензин, 190 тисяч пробігу, 5750. 5750. Друзі, наперед вам скажу, що продавець один і той же. Ви зараз переконаєтесь по номеру телефону. Шостий рік, 1,6 бензин, 223 пробігу, 5500. Так, тут трошки більше пробіг, тому автомобіль дешевший. Продавець один і той же, номер телефону на оголошенні один і той же. Телефонуйте, оглядайте зразу два меганчика, вибирайте для себе той, який вам сподобається. Так, меганчик другий продається. Сьомий рік, 5700, 223 пробігу, Рено Меган. Так, контакти є, телефонуйте до продавця.